Ми продовжуємо нашу гру. І зараз нагадаю, чим у нас закінчилося. Тут ми розібралися з гоблінами, а тут у нас не вийшло розібратися з цим сталом. Він залишився в трьох ранах. І зараз буде його хід. Сьогодні ми з Олешкою продовжуємо грати.
Ми можемо грати.
Так. Наш стало починає з шістю діями, шістю стаміни. Він має, він міг би атакувати, у нього велика біж, видиш, зброя, Глей, він міг би атакувати на дві клітинки, але він, він не може атакувати крізь арку, бо тут двер. Він має зробити рух сюди. Це забере у нього один екшен. І він атакує. Він, у нього три сили. Плюс він має витратити всі свої п'ять. Так як він мародьор, він всю витрачає, але так як він б'ється впритул, він один куб скидає. А у нас лише три куба на захист. Спробуємо відбитися від нього. Ми не можемо ані реролити, ані нічого робити, і приймаємо результат такий, як він є. Дивіться, скидаємо пари. Шестірки скидаються, п'ятірки скидаються, та залишаються трійки, двійки, п'ятірки. Він нам наносить два урона, зменшуючи до трьох життя нашого гнома. А, ми ж могли б, мали б, ну добре. Ми б одному шестірку мали б, бо це мечик, він міг би вибрати будь-яке значення. Але і так добре, ми скинули цю шестірку, в принципі, чесно. Все, на цьому хід гоблінів закінчився, бо тут більше ніде гоблінів нема, а ці не рухаються.
А якщо ви не підписані на канал, то оцей якийсь гоблін вас з'їсть.
Ой-ой-ой, краще підписатися на канал.
Так, краще підписатися на канал.
Добре. Сподіваюсь, всі зрозуміли, що треба робити, а ми продовжуємо грати. Хід переходить до гномів. І зараз ми спробуємо атакувати тут. Ми атакуємо сталу, у якого тепер три куби захиста, і він скидається, бо він, бо він поруч з нами. А ми його в цей раз не будемо атакувати на повну стаміну, ми атакуємо на три. У нього три життя. Тобто це, якщо ми кинемо шісточку і витратимо у нас п'ять стаміни, ми витратимо, давайте три стаміни, залишивши дві на всяк випадок.
І ми додамо ще три куби, і один з них відразу поміняємо на шестірку, бо це властивість меча. Атакуємо. Нам треба нанести йому три урони. Так, є, він не зміг, він скинув одиничку двійку, скидає ці пари, і ми спокійнесенько наносимо йому прям хоч дві шестірки. І пф, цей стало переможений. Наразі ми всі загрози прибрали. І тепер ми можемо експлорити. Давайте так, щоб у нас трошки було спокійніше, бо мені не спокійно, коли ця дверка відкрита, ми підійдемо і закриємо. І витратимо цю стаміну цього гнома. Тепер ми переходимо до цієї кімнати. І тут зараз ми будемо робити експлорер. Це дуже мені подобається цей процес. Олешка, тобі прийдеться кидати всі куби,
Які?
які я зараз буду казати. Так, перш за все, бери один синій, один червоний куб. І ми подивимось. Оцей, давай почнемо з оцього дворфа. Він робить два рухи сюди. Це він зробив рух, два рух і відкрив. Це у нього три дії. Він відкриває цю дверку. І так, нам треба подивитися, що нас тут чекає. Кидай два куби. Так, це у нас кімната і четвірочка. Це у нас середня кімната. У нас середніх кімнат залишилася вже остання. Ми ставимо її от сюди таким чином. Тепер в цій кімнаті ми кинемо, що там за двері та смолоскипи. Кидай знову два куби. Закидай сюди його. Так. І дивись, що тут два, що тут написано на двічки.
На двічки написано two to archway.
Дві арки. Куди ми їх поставимо? Сюди, сюди, сюди. Куди ти хочеш поставити їх?
Я хочу сюди.
Сюди, а ще одну ставимо. Давай сюди.
Так.
Так, а п'ятірочка це у нас скільки смолоскипів?
Моя зірочка — це One Torch.
One torch. Один смолоскип. Ну, давай поставимо його сюди, щоб він освітлював кімнату. І тепер ми маємо з'ясувати, скільки там ворогів. Ми беремо сім отаких жетонів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І тепер тобі треба кидати сім разів ці куби. Ми будемо з цієї клітинки один один вираховувати, де у нас, які у нас вороги тут. Кидай куби. Так, три, п'ять. Чи то це у нас раз, два, три, раз, два, три, чотири, п'ять. Прям, так, у нас ця дверка відкрита. Прям під носом у нас. Наступний кидаю Олежонка два куби.
Чи?
Кидай два куби.
Так, що там у нас випало? Так, це три, шість. Це у нас... Це три, шість, це вилітаємо. Ось кидаємо цей жетон. Бо шестірочки у нас не вистачає. Кидай ще. Ми зараз наповнюємо ворогами. Так, три, п'ять. Також вилітає, кидай ще. п'ять, п'ять також вилітає. Дуже добре кидаєш. Це кімната поки що з одним. Так, один, три. Тут є. один, раз, раз, два, три. Отут прямо перед дверкою стоїть якийсь гоблін. І кидай ще два рази. У нас два жетончика залишилось. два, чотири. Це є. Раз, два, раз, два, три, чотири. І ще один останній. Чи буде у нас четвертий ворог тут чи ні? один, шість. Улітає. Тут же нема шість, нема. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, три. Три якихось ворога. І одного з них ми вже бачимо. І давай подивимось, хто це. Кинь, будь ласка, два кубика, ми дізнаємось, хто тут стоїть прямо перед носом у нас. чотири. Це у нас гоблін, і це гоблін з списом. Отак відкрили дверку, а там прям стоїть гоблін. Так, що я пропоную? Я пропоную продовжити Explorer, бо мені дуже цікаво подивитися, що тут за цією дверкою, а потім вже будемо битися. Оцей дворф зробить два кроки і також відкриє. Ось скільки у нього там було, п'ять, да? Відкрив цю сторону. І давай подивимось, що там за дверка. Що там за дверкою? Кидай два кубики, яка кімната? Один. Так, це маленький-маленький коридорчик. Отакий. Кудись іде туди. І от таку він тут кубик весь час вилітає, просто покладемо. І нам треба зрозуміти, що, чим він закінчується, які двері є. Кидай два куби. Шість. Там стоїть залізна двер, та, яку ми шукали. Це Reinforced Door. Та дві, дві двері десь по бокам. Ну, давай тут і тут поставимо. Одна веде в один прохід, але нас цікавить саме оця дверка. Бо за нею сюжетний квест нас чекає. Сюжет ту, ту кімнату, що ми шукаємо. І, в принципі, у нас залишилось три стаміни. А, і нам треба з'ясувати, чи є тут вороги. Кидай ще два куби. Ми починаємо з цієї клітинки. І рахуємо раз, два, три, чотири, п'ять. І прямо під носом у нас також якийсь гоблін. Подивимось, що це за гоблін.
У нас все під носом.
Да, прямо все під носом. Кидай ще куби, ми з'ясуємо, що це за ворог нас тут зустрів. Ого, це у нас гоблін. Також з списом. Це якісь вар- вартові. Ага, до речі.
Дуже важлива. А, якщо у нас тут є, а, ми завжди ставимо отут першого. Оцей він тут буде стояти, бо він стоїть не перед нами, а він стоїть охоронець двері. І цей охоронець ми поставимо йому під підставку особливо синю таку мітку. Синій жетончик. Ну, до речі, двохсторінні. Давай поставимо раз це все списано. Отак. Це охоронець. І тоді, коли ти кинув два куби, то було п'ять, то другий враховуємо на п'ять, то він вже вилітає. Тобто другого ми не ставимо. От такий у нас виявився. От такий у нас. Так, ми з тобою. В принципі, нам нема сенсу вже сюди йти. Нам нема сенсу йти в цю кімнату. Ці гноми можуть повертатися. Нам треба буде побитися з цим. Та йти сюди рухатись, щоб закінчити цю місію або загинути. Давай проведемо з тобою атаку цього гобліну, розберемося, а потім будемо грати далі. Так, дивись, у нас тут залишилось, ми підійшли раз, два, відкрили дверці три. І у нас залишилось дві стаміни. Ми можемо його атакувати. У нього зараз повна стаміна, чотири. Як ми його атакуємо? Давай ми атакуємо його на всю. Хоча, хоча у нас тут лише два житті. Ні, давай ми його атакуємо на одиничку. Це ми будемо кидати чотири куби атаки. Залишимо одиничку для того, щоб закрити двері. Навіть закрити двері, а відійти. Це підійде і буде також битися. Та гоблін буде захищатися аж на п'ятьох кубах, бо у нього одна сила та чотири стаміни він витрачає. Кидай всі ці куби Олежона. Так. Тут у нас сокира. Що ми викинули? Прибираємо пари. Цей він відкинув. Цей він відкинув. І все. Ми можемо що зробити? Ми можемо полікуватися на три або вдарити його. Давай полікуємось, дивись, тут гнома лише два житті, і ми йому...
Так, давай полікуємо сюди.
Давай лікуємось. Ми лікуємось на п'ять. І ми витратили останню стаміну, щоб відійти. Звільнити прохід. Тепер зможу його атакувати. Я пропоную атакувати так. По-перше, ми зараз активуємо цього гнома і витратимо мінус три стаміни, щоб просто порухатись на дві клітиночки. Ми встановимо баланс. Тепер ми зможемо спробувати атакувати його два рази. Спочатку підійти, наприклад, цим. Давай от, оцим атакувати. І відійти. Йому, значить, треба зробити раз, два рухи. Атакувати і відійти три. Тобто у нього раз, два, залишається три стаміни. Він атакує на Витрачає на атаку дві, залишивши одну, щоб відійти, і потім підійде цей. І тепер дивись, давай рахувати, скільки, як ми будемо атакувати. Гоблін тепер захищається на одному кубі, бо він витратив всю свою стаміну на попередню атаку. А ми його атакуємо на дві плюс три сили. Спробуємо влучити. Олешка. Так, ого, як ти потужно кинув атаку. Він нічого не може відбити, захистити. Ми його проб'ємо на цілих три. У нього залишається п'ять, п'ять життя залишається. І тепер ми можемо на одиничку відійти і спробувати підійти оцим. Раз, два. І атакувати його також на... Давай на дві атакуємо, залишивши одну стаміну для захисту, бо він нас буде атакувати. Значить, ми атакуємо на дві, плюс три сили. А він захищається на одному кубі. Бери ці куби, кидай. Так, і у нас був меч. Давай цей куб. Ми меч покладемо на шестірку на всякий випадок. Ну, хоча ми і так її кинули, він її відбити не може. Ми йому ще заносимо три вунди. Він залишається важко поранений в двох вундах. І на цьому хід закінчиться. Тепер цей може доходити раз, два, три, чотири, п'ять, підійти сюди. І ці всі у нас вже походили. У цього залишилось три стаміни. Ці двері можуть отак поки стояти. Три стаміни. Чи будемо ми рухатись вперед? Давай ми спробуємо підійти на дві клітинки і подивимось, як буде діяти охоронець. Поближче підійдемо. І тепер ходять гобліни. Так, давай подивимось, що буде робити охоронець. Він не може битися. Він стоїть, охороняє двері. І жоден з ворогів не, не заважає йому це охороняти, тобто нема між ним дверю ніяких ворогів. Але він бачить ворога. Ні, не бачить. Він бачить на два, і він його не бачить. Він його не бачить, тобто він стоїть і охороняє. Тут у нас нічого не відбувається, а оцей гоблін буде атакувати. Він спробує атакувати нашого гнома з мечем. І дивись, у нього вже повна стаміна, він буде просто максимально вкладатися, у нього чотири куби і одна сила. Тримай ці... Ой, тільки давай візьмемо. У нього п'ять кубів атаки. Тримай. Скільки тут кубів? Правильно?
Їх тут п'ять.
п'ять. А захищатися ми будемо на чотирьох кубах.
Докидати?
Кидай. І один ми відразу покладемо на шестірочку, щоб заблочити так. Ну, я не, я не, я не дивився, що ти там кидаєш. Ага. Так, запам'ятаємо. Це кудись покладемо, давай, щоб видно було. А я кидаю куби на захист.
Так, що ми відкинули? Ми трічку відкинули. Шестірочок нема, і це все скидається. Що він може зробити? Він може нанести нам одну, один урон. Він завжди вибирає, бо це мародер, він вибирає один урон. Він наносить нам один урон. І у нас залишається чотири життя тут. Що в цілому непогано. Ми дуже добре відбилися від цієї атаки. Тепер хід переходить до гоблінів. Спробуємо. Ой, до гоблінів, до гномів. Спробуємо його перемогти. Давай. Ми будемо атакувати його. Ми відразу беремо шестірочку, ставимо. Так, давай його на повну ударимо. У нас п'ять плюс сила. І він буде захищатися лише на одному кубі. Давай я кину куб на захист. О, дивись, він на захист, захист відкинув шестірочку. А ти кинеш всі куби на атаку. Ці вже скидаються. Кидай. Є! Ти кинув шестірку. Молодець, дай п'ять. Є. Ми його на три вунди пронзили мечем. І тут зупинилися. Ми не бачимо нічого. Він також нічого, то ніхто нікого не бачить. Можна було б ще й дверку закрити. І тепер у нас треба розібратися, всі, всі гноми будуть йти сюди. Давай почнемо з цього. Раз, два, три, чотири, п'ять. Цей посунеться, стане раз, два, три, чотири сюди. Цей піде сюди. Раз, два, три, чотири. Тут одна ініціатива скинулась. П'ятерочку поставимо сюди. Цей у нас походив, і цей у нас теж стане, підійде сюди. А цей буде атакувати, пройде сюди і почне атакувати. Цих ми трошки посунемо сюди. Спробуємо атакувати. Значить, у нас було п'ять. Пройшли на два, залишилось три. І спробуємо атакувати на два, плюс три куби. А захищатися ми будемо на, також на п'ятьох кубах, бо у цього ворт, у нього повна ініціатива. Та коли охоронець захищається, він також використовує всю стаміну. Олешка, ти кидай куби на атаку, я буду кидати куби на захист. Давай. Давай почнемо з захисту тоді. От, захистилися ми гарно. О, як гарно ми шестірку скинули. Кидай. Ого! Три шестірки. Ми від цієї атаки ніяк не можемо захиститися, тобто ми лише можемо скинути одну шестірку, а ці дві шестірки, ну тут ще четвірку можемо скинути, але це не важливо. І так як у нас тут мейс, дубина така залізна, ми наносимо чотири урона.
І знімаємо половину здоров'я. Але тепер буде ходити гоблін. І тепер він буде нас атакувати на п'ять кубів. Тримай п'ять кубів атаки. Тепер ти за гобліна граєш. А я буду відбиватися трьома кубами на захист. Кидай. О, дві шестірки кину, Олешка, ти просто ні... жодної пощади ані нам. Так, я кидаю три куби. Я не можу відбити цих шестірок. І нам залітає цілих три урона. У нас залишається два житті. Ну, я спробую зараз помститися. І атакую. Слухай, знаєш що? Почекай, ми зараз використаємо таку маленьку хитрість. Я заставлю тебе пореролити всі куби. У нас є можливість порушити баланс. Я заставляю тебе, я рероль куби. Вони не зараховуються. Кидай ще раз. О, от тепер краще. Дивись, ми четвірки скидаємо.
Так, тепер краще.
Ми скидаємо трійки, скидаємо одиниці. І все, що може зробити цей а, гак, ми подивимось зараз його. Він спробує збити нас з ніг. Він збиває нас з ніг. Тобто ми залишаємось цілесенькі, хоча і падаємо. Він так п'єм штурхає, штурхає, штурхає. І тепер наш хід. У нашого дворфа, який впав п'ять, він встає чотири і атакує на три. три і три. А ти захищаєшся на одному кубі. І давай я поверну баланс на місто. Я мінус два куби кидай.
А його кидати?
Четвірочку кинув, а що я кинув? Так, четвірочки скидаються. Я можу нанести йому один урона і ще один додаю за рахунок мейс. Це властивість зброї. І залишаємо вдвох. Могли б, звісно, його. І відходжу назад на останню свою. А тепер дивись, я звільнив цю комірку баланса. І даю цьому дворфу плюс один. Він може порухатись на дві клітинки за одиничку. І ось скільки там було мене. чотири чи п'ять, чотири чи п'ять. Хай буде п'ять. Цього теж п'ять. І ми його проатакуємо на чотири. Давай на все проатакуємо, щоб мати можливість у нього чотири, значить і три. А ти захищаєшся на одному кубі. Кидай один синій кубик. А я кидаю кубик, да.
Окей. Оцей?
Будь-який синій. Так, ти будеш блочити двійку. А ми занесли йому шість, достатньо урону, щоб його перемогти. І ми звільняємо цей прохід від цього мезопакосного гобліна.
Тепер у нас чекає в цій кімнаті останній бій, і ми, ми його проведемо. Але давай наступного разу.
Так, наступного разу тільки.
До побачення і до зустрічі!
До побачення.